Вітаємо на нашому каналі! Сьогодні ми розглянемо підбірку найкращих автотоварів з AliExpress, які допоможуть зробити ваше авто ще комфортнішим та функціональнішим. Цікаві знахідки, вигідні покупки та зручні рішення – усе це чекає на вас у цьому відео. Готуйтеся дізнатися, що варто замовити для свого авто вже сьогодні. Ловіть свіжий контент першими, підписуйтесь, ставте лайк та не забудьте залишити коментар. Дякую за підтримку. Поїхали! Переносний автомобільний душ із резервуаром для води. Практичне рішення для тих, хто любить свободу, природу та чистоту. Це компактна система, яка складається з довгого резервуару для води, ручного насоса, шлангу з насадкою, кріплень та додаткових аксесуарів. Система встановлюється на дах автомобіля. Такий душ дозволяє мати доступ до води у будь-яких умовах, незалежно від наявності централізованого водопостачання. Цей душ стане незамінним помічником для прийняття душу на природі, після купання у морі, річці чи після активного відпочинку, для миття посуду або рук під час кемпінгу, для поливу рослин на дачі або тимчасової подачі води в умовах відсутності крана, для гігієнічних потреб під час поїздок з дітьми або домашніми тваринами. Найчастіше цей пристрій використовують в кемпінгах або під час подорожей на фургонах чи авто, на пляжах, де немає душу, у віддалених дачних умовах, під час автономних фестивалів або в туристичних таборах. Резервуар заповнюється водою вручну. Далі просто створіть тиск за допомогою повітряного чи ручного насоса. Система не потребує електроенергії, легко встановлюється, перевозиться і зберігається. Резервуари мають ємність на 18, 20 або 30 літрів. Переносний автомобільний душ – це не просто прилад, а символ свободи та зручності у мандрівках. З ним ви можете вирушити хоч у саме серце дикої природи і при цьому почуватися чисто, комфортно і впевнено. Такий пристрій – це must-have для справжніх шанувальників активного способу життя на колесах. Велосипедне кріплення на дах автомобіля на присосках. Традиційні багажники на дах вимагають встановлення рейлінгів або спеціальних кріплень, що не завжди є можливим або бажаним. На щастя, сучасні технології пропонують альтернативне рішення – велосипедне кріплення на дах автомобіля, що фіксується за допомогою потужних присосок. Це інноваційне кріплення складається з присосок для переднього та заднього колеса велосипеда. Кожна присоска створює потужне вакуумне з'єднання з гладкою поверхнею даху автомобіля, забезпечуючи надійну фіксацію велосипеда під час руху. Якщо ви плануєте велосипедні прогулянки в іншому місті чи регіоні, це кріплення стане вашим незамінним помічником.
Це ідеальне рішення для тих, чиї автомобілі не обладнані штатними рейлінгами або спеціальними кріпленнями для багажника. Якщо вам потрібно перевозити велосипед лише час від часу, кріплення на присосках легко встановити та зняти, не залишаючи слідів на даху автомобіля. Забудьте про складні інструкції та інструменти. Кріплення на присосках встановлюється та знімається за лічені хвилини. Підходить для більшості автомобілів з гладким дахом, незалежно від марки та моделі. Потужні вакуумні присоски забезпечують надійну фіксацію вашого велосипеда навіть під час швидкої їзди чи різких маневрів. У знятому стані кріплення займає мінімум місця, що робить його зручним для зберігання в багажнику чи гаражі. Велосипедне кріплення на дах автомобіля на присосках – це сучасне, практичне та безпечне рішення для транспортування вашого велосипеда. Воно поєднує в собі простоту використання, універсальність та надійність, роблячи ваші велоподорожі ще комфортнішими та приємнішими. Набір ключів для прокачування гальм. Справність гальмівної системи – запорука безпеки на дорозі. Важливою процедурою для її підтримки є прокачування гальм, яке необхідне для видалення повітря. Для виконання цієї процедури потрібен спеціальний інструмент – набір ключів для прокачування гальм. Набір містить кілька спеціальних гайкових ключів різних розмірів. Ці ключі мають особливу форму, яка забезпечує надійне захоплення штуцерів прокачування, розташованих на гальмівних циліндрах кожного колеса. Це важливо для того, щоб не пошкодити штуцер під час відкручування та закручування. Крім ключів, в наборі є прозорий шланг. Цей шланг одягається на штуцер прокачування і опускається в ємність з гальмівною рідиною. Прозорість шланга дозволяє візуально контролювати процес виходу повітря з системи. Прокачування гальм в автосервісі може бути досить витратною процедурою. Маючи власний набір ключів, ви можете виконувати цю операцію самостійно, заощаджуючи гроші. Ви особисто контролюєте весь процес і можете бути впевнені у якісному видаленні повітря з системи. Маючи набір під рукою, ви можете оперативно відреагувати на появу ознак завоздушення гальм. Набір ключів для прокачування гальм – це важливий інструмент для кожного автовласника, який піклується про безпеку свого автомобіля. Він дозволяє самостійно проводити необхідну процедуру для підтримки ефективної роботи гальмівної системи, забезпечуючи впевненість на дорозі. Щітка для дренажних отворів. Цей спеціальний інструмент створений для очищення дренажних каналів автомобіля, які відповідають за відведення води з-під лобового скла та інших частин кузова. Це гнучкий трос із ручкою та щіточкою на кінці, спеціально розроблений для прочищення вузьких та важкодоступних каналів. Щітка легко проходить крізь вигини та кути дренажної системи.
ефективно видаляючи забруднення – листя, пил, пісок та інший бруд. Забиті дренажі – це одна з частих причин потрапляння вологи в салон, запотівання вікон, корозії кузова та неприємного запаху. Вода, яка не може вільно витікати, накопичується в порожнинах кузова, створюючи серйозні проблеми з часом. Використання цього інструмента дозволить швидко та безпечно прочистити канали, уникнути серйозних пошкоджень та підтримувати авто в хорошому стані. Така щітка стане в нагоді після дощів чи листопаду, коли канали можуть бути засмічені. Достатньо кількох хвилин для профілактики. Вона ідеально підходить для будь-якого автомобіліста, який хоче уникнути зайвих витрат на ремонт. Щітка проста у використанні, компактна для зберігання, ефективна навіть у вигнутих дренажах. Цей простий інструмент являється доступним рішенням великої проблеми. Чистота дренажних отворів – це не дрібниця, а ключовий елемент догляду за автомобілем. Інструмент для їх очищення недорогий, але надзвичайно корисний аксесуар, який допоможе зберегти ваш транспорт у відмінному стані. Невелике зусилля зараз – велика економія в майбутньому. Набір пластикових знімачів обшивки. Сучасні автомобілі наповнені декоративними елементами, пластиковими панелями та кліпсами, які потребують акуратного демонтажу при обслуговуванні чи модернізації авто. Набір пластикових знімачів обшивки – простий, але дуже ефективний інструмент, створений спеціально для таких завдань. У наборі йде 5 інструментів різної форми та розміру. Кожен з них має своє призначення: зняття обшивки дверей, демонтаж кліпс, витягування декоративних вставок або панелей управління. Завдяки м'якому, але міцному пластику інструменти не залишають подряпин на кузові чи панелях салону. Основні переваги використання – це безпечне зняття обшивки, без пошкодження лакофарбованого покриття або пластмасових деталей. Це багатофункціональність, підходить для демонтажу елементів інтер'єру, кліпс, автомагнітол, дзеркал, динаміків тощо. Зручність і простота у використанні. Навіть новачок зможе легко впоратися з розбиранням салону авто. Також це легка вага та компактність. Набір займає мінімум місця у бардачку або гаражному ящику. Набір пластикових знімачів обшивки – це обов'язковий аксесуар для кожного, хто дбає про свій автомобіль. Він не лише спрощує багато технічних процесів, а й захищає інтер'єр вашого авто від непотрібних пошкоджень. Інвестувавши один раз у такий набір, ви отримаєте універсальний інструмент, який стане вашим вірним помічником у будь-якій автомобільній справі.
Ручка опора для авто Car Cane. Для багатьох людей навіть звичайна дія, як от сісти в автомобіль, може стати справжнім викликом. Особливо це стосується літніх людей, людей із захворюванням суглобів або після операцій. Звісно ж, не забуваємо й про вагітних жінок. Саме для таких випадків був створений інноваційний пристрій – портативна ручка Car Cane. Car Cane – це універсальна портативна ручка, яка виконує функцію допоміжного поручня. Вона вставляється у металеве гніздо автомобільного дверного замка, там, де зазвичай фіксується засувка дверей, і створює надійну точку опори при посадці або виході з машини. Пристрій сумісний з більшістю типів авто, від легковиків до позашляховиків. Ручка функціональна і зручна, вона допоможе при вході або виході з авто, зменшуючи навантаження на спину, коліна та стегна. Не потребує встановлення, просто вставляється в дверну петлю. Вона легка та компактна, її зручно і легко носити з собою. Також ручка має вмонтований LED-ліхтарик для зручного користування у темряві, ніж для перерізання ременя безпеки, а ще її можна використовувати як склобій в екстрених ситуаціях. Незважаючи на її компактні розміри, вона витримує навантаження до 100 кг. Car Cane – це більше, ніж просто ручка, це помічник, опора та елемент безпеки, який робить користування автомобілем зручнішим і безпечнішим. Якщо ви або ваші близькі стикаєтесь із труднощами під час посадки в авто, цей простий, але ефективний пристрій варто мати в кожному автомобілі. Відеореєстратор з нічним баченням. Корисним пристроєм для кожного автомобіліста є автомобільний відеореєстратор, пристрій, який стає незамінним супутником у щоденних поїздках. Особливо, якщо він оснащений нічним баченням та 6 LED-лампами. Цей відеореєстратор має функцію Super Night Vision – покращене нічне бачення. Він оснащений 6 потужними LED-лампами, які забезпечують чітке зображення навіть в умовах поганої освітленості. Завдяки цьому ви зможете бачити та записувати деталі обстановки вночі, номери автомобілів, пішоходів, дорожні знаки тощо. Також камера має високу роздільну здатність 1080 пікселів та кут огляду 140 градусів, що дозволяє отримувати якісні відеозаписи без розмитості. На екрані пристрою чітко видно об'єкти навіть у русі, що робить перегляд відео максимально інформативним. Пристрій підтримує карти пам'яті microSD до 32 ГБ. Автомобільний відеореєстратор з нічним баченням – це не просто гаджет, а важливий елемент безпеки кожного водія. Завдяки йому ви отримаєте спокій за кермом, підтримку у непередбачених ситуаціях та впевненість у тому, що кожна поїздка зафіксована. Якщо ви ще не маєте такого пристрою, саме час подумати про його придбання.
Автомобільний зарядний пристрій Joyroom 154 Вт. Це багатофункціональний автомобільний зарядний хаб, який підтримує швидку зарядку Super Fast Charging. Оснащений трьома гніздами прикурювача та чотирма USB-портами, включаючи Quick Charge 3.0 та Power Delivery. Він дозволяє одночасно заряджати декілька пристроїв із максимальною ефективністю. Основні переваги пристрою – це висока потужність 154 Вт. Це забезпечує одночасну зарядку кількох пристроїв без втрати швидкості. Швидка зарядка Quick Charge 3.0 та Power Delivery дозволяє заряджати смартфони, планшети та інші гаджети за мінімальний час. Три гнізда прикурювача ідеально підходять для автомобільної техніки, холодильників, відеореєстраторів, пилососів тощо. Вбудований дисплей відображає напругу в мережі авто, що дозволяє контролювати стан акумулятора. Компактний та стильний дизайн ідеально вписується в інтер'єр будь-якого авто. Зарядний пристрій Joyroom 154 Вт – це не просто аксесуар, а незамінний помічник для кожного водія. Він поєднує в собі високу потужність, багатофункціональність та сучасний дизайн, роблячи ваше авто ще більш технологічним та комфортним. Упевненість у тому, що всі гаджети завжди під контролем, це саме те, що дарує цей пристрій. Мастило Боруджі. Технічне обслуговування автомобіля – це не лише перевірка масла чи шин. Часто ми забуваємо про дрібні, але важливі деталі, які з часом можуть почати скрипіти, заїдати або втрачати плавність у роботі. Саме для таких випадків і створено змащувальну пасту Боруджі – універсальний засіб, який допоможе подбати про комфорт і довговічність вашого авто. Боруджі – це ефективне мастило, яке використовується для змащування рухомих частин автомобіля. Засіб постачається в зручній баночці разом із щіткою, що полегшує нанесення навіть у важкодоступні місця. Це мастило особливо корисне для обробки ручок дверей, зменшує скрип, сприяє легкому відкриванню, задніх дзеркал, забезпечує плавне регулювання та фіксацію, замків дверей, запобігає заїданням, особливо взимку, підпірки капота, допомагає уникнути ривків та заїдань при відкритті. Регулярне використання змащувальної пасти дозволяє продовжити термін служби автомобільних деталей, запобігти корозії та зношуванню, зробити експлуатацію авто більш комфортною і тихою, уникнути дорогого ремонту в майбутньому. Змащувальна паста Боруджі – це простий, але дуже ефективний інструмент для будь-якого водія. Вона не потребує спеціальних навичок у використанні, а результат помітний вже після першого застосування. Якщо ви хочете, щоб ваш автомобіль залишався тихим, плавним і надійним у кожному русі, обов'язково додайте цю пасту до свого набору автодогляду.
Універсальне автомобільне кріплення – база. Сучасні смартфони у дорозі – це і навігатор, і музичний плеєр, або засіб зв'язку. Зручне і надійне його розміщення в салоні автомобіля має велике значення. Саме тому великої популярності набули автомобільні тримачі для телефона, зокрема такі, що кріпляться до вентиляційної решітки. Це універсальне автомобільне кріплення база встановлюється на вентиляційні отвори автомобіля. Воно виготовлене з міцного пластику та має продуману конструкцію для щільної фіксації смартфона навіть під час руху по нерівних дорогах. Особливістю цього тримача є широка сумісність. Він підходить до більшості типів вентиляційних решіток – горизонтальних, вертикальних та круглих. Також до самого кронштейну можна кріпити різні тримачі, зажими, магнітні тощо. Діаметр кульової головки 17 мм. Головна мета цього аксесуара – зробити використання смартфона в автомобілі безпечнішим та комфортнішим. Завдяки зручному розміщенню телефона водій може легко стежити за маршрутом у навігаторі, відповідати на дзвінки в режимі гучного зв'язку або керувати відтворенням музики. Автомобільне кріплення для телефона – це простий, але надзвичайно корисний аксесуар, що забезпечує комфортну та безпечну експлуатацію смартфона в дорозі. Воно стане незамінним для кожного водія, хто цінує зручність, порядок і безпеку за кермом. Ось і підійшов до кінця наш огляд корисних автотоварів. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось цікаве та потрібне. Пам'ятайте, правильні аксесуари зроблять вашу поїздку комфортнішою та безпечнішою. Не бійтеся експериментувати та облаштовувати свій автомобіль на свій смак. До нових зустрічей на каналі!